Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Ми знову помандруємо з вами у країну казок і неймовірних історій. Сьогоднішня наша казка називається «Вовк і семеро козенят». Жила-була мама коза, і було у неї семеро чудових, прекрасних козенят. Всі вони були просто неймовірні, один другого кращий. І мамусі допомагали, і по господарству поралися самі. У всьому й завжди були вони дружні й веселі. Ось одного разу мама коза зібрала всіх своїх діточок у кухні і сказала: «Любі мої, я іду до міста, куплю трошки капусти на базарі. Дорога далека, тож вас залишаю вдома. Але будьте уважні, я вас дуже прошу, тому що може прийти сірий хитрий вовчисько. Вважайте, дітки, у нього сірі страшенні лапи і дуже грубий голос. Ви ж знаєте, коли прийду я, я заспіваю вам пісеньку, і ви відразу відчините двері. А до того, мої діточки, мої любі козенятка, зась нікому не відчиняйте дверей і будьте обережні».
Так, звичайно, мамусю, звичайно. Ми будемо дуже обережні. Так, так, ми будемо дуже обережні. Так, мамцю, ми будемо дуже обережні, тебе чекаємо з нетерпінням.
Коза рушила у путь, а веселих семеро козенят залишилися вдома. Кожен з них мав якісь свої справи, хтось чимось бавився, хтось замітав оселю, а хтось навіть готував смачну вечерю. Так-так, козенятка були дуже працьовиті й допомагали у всьому мамі козі. Тут раптом...
Хто там? Хто там? Хто там?
Це я, мама коза, пустіть мене до хати, маленькі козенята, чудові ви малята.
Стій, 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 стій. Наша мама так не співає. У тебе дуже грубий голос. Так наша мама ніколи не співала. Так, так, іди собі геть, сірий вовчисько, ми впізнали тебе, хитрий, сірий, паскудний вовк.
Так вовчисько і пішов ні з чим, адже розумні, чемні мамині дітлахи знали, що нікого, окрім мами, пускати до оселі ні в якому разі не можна. Тільки от вовчисько був дуже хитрим і підступним. Пішов він на базар, купив собі горщик меду, а мед дуже корисний, випив цілий той горщик, тоді ще зробив з яєчок гоголь-моголь, випив і його, і раптом його зв'язки голосові витончилися, голос став гнучкішим, лагіднішим. Підступний сіромаха тренувався кілька годин, аж поки не налаштував свій голос так, що він справді став дуже подібним до голосу мами кози. Тож пішов він знову стукати у хатку козенят.
Хто там? Хто там? Ей, хто там? Хто це стукає до нас?
І в цей момент вовчисько, виструнчившись тоненьким голоском, почав співати. «Пустіть мене, малята, маленькі козенята». І так захопився, що свою сіру потворну волохату лапу поставив на підвіконня. Умить найменше з козенят зметикувало.
Подивіться, яка страшнюща лапа! Ах ти ж брехун, так то ти знову сірий вовчисько. У нашої мами біла шубка, а ти страшний сірий потворний. Забирайся, звідси, забирайся, забирайся!
Прогнали знову козенята вовка. Розумні малята, чи не так? Але брехливий хижак не полишав своїх підступних планів. Пішов до млина, накрав там борошна, вимостився в тому борошні весь і швиденько знову до козенят.
Хто там? Хто там? Хто там?
Заспівав вовк тоненьким голоском, виставив свою білу шубу, і козенята впустили його. У цю ж мить вовк з риком кинувся по всіх закутках, і козенята хто куди, хто за піч, хто за лаву, хто за стіл, хто куди, і тільки найменше заховалося у великий годинник, котрий стояв на підлозі вітальні. Вовк познаходив усіх шістьох і проковтнув цілими, а найменше козеня принишкло і не рухалося. Вовк не зміг його знайти. Тож вже був такий ситий, що вийшов з хати, геть не шукаючи найменшого. Тоді вийшов на галявину, сів під велике дерево і захропів.
Тут прийшла мама коза. Двері відчинені навстіж, і назустріч вибігло їй зі слізьми найменше з козенят. Мамусь, мамусь, ми були нечемні, ми все-таки впустили вовка, він надурив нас. І розказав усю історію, як є. Ох, обурилася коза. Неси, но, синку, сюди ножиці і велику голку. Козенятко зробило те, що мама веліла, і вже за мить вони разом із мамою вийшли на ту галявину, де спав бридкий, сірий, огидний, брехливий вовчисько. Мама коза залишила козенятко за кущем і впевнено й сміливо підійшла до хижака, бо кожна мама захищає своє маля завжди. Витягла з кишені траву, яку ще колись бабуся їй навчила вживати, коли хочеш спати і не можеш заснути. Піднесла до морди вовка, і від того вовк захропів ще сильніше. Ніщо, ніяка сила вже не могли його збудити після тої трави. Тут же коза розпорола черево вовчиську, витягла усіх своїх маленьких козенят цілими й неушкодженими, а тоді веліла швиденько назбирати біля річки велетенських каменюк і принести їй. Козенята, як завжди, чемно все, що мама веліла, виконували, побігли до річки і притягли величезних річкових каменюк. Тоді мама в черево назад поклала ті каменюки, зашила і пішла разом з своїми козенятами додому. А вовчисько прокинувся, встає і не може встати. Ой, яке черево моє важке! Певно, забагато мені вчора тих козенят було. Ой, як важко. І пити хочеться, йду до річки, добре, що річка близенько. Та й ледве почимчикував до тої річки. Перехилився, щоб напитися води, а важкі каменюки потягли звіра на саме дно. Шубовсть! І впав у воду, а сплисти вже не міг. Отак от. Яким би ти не був хижим звіром з далеких московських боліт, знай, завжди кожна коза, кожна мама за свою дитину пустить тебе на дно. А ми знаємо, діточки, що у кожної казки завжди буде щасливий кінець. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!